Донечко, прекрасна, ти тільки знай, у мене все за планом, у мене все вчасно. Я не поспішаю, бо в поспіху не малюються досконалі картини. Я все знаю і бачу, моя рідненька. Знай, я милуюсь тобою щохвилини. Мій погляд з тебе не сходить, я квітів насадив для тебе. Моя донечко, ти прекрасна, пахучий цвіт неба. Коли ти щаслива і я радію з тобою, я завжди близько обіймаю тебе своєю рукою. Я твій смуток оберну в радість, а сльози в дорогоцінні перлини. Я знаю всі твої потреби, моя дорогенька дитино. Ти тільки до мене прийди. Я маю для тебе любові багато. Я все тобі віддам, лише поклич. Пишу листа тобі. Твій небесний тато. Мій небесний.